Команда «Аварія»! Город Ровно!
Підтримуємо команду!
Окей. А ми любимо тебе, Володимир, ти подобаєшся нам, Володимир, тебе платічко рябе, а ми любимо тебе, Володимир. А поки чоловік Наташі Корольової робить ай-ай-ай-ай-ай, ми розпочинаємо.
Ну що ж, друзі, не будемо довго тягнути і одразу неуважний бойфренд.
Сонечко, а ти мені нічого нового не помічаєш?
Лен, ну туфлі нові.
Які туфлі? Ні, ну зайчик, ну дійсно нічого нового.
Лен, ну плаття нове.
Паша, подивись на мене. Ти в мені нічого нового не помічаєш?
Лена, зачіска нова!
Дурак ти, Паша, баба в тебе нова, а ти Лена, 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 Лена.
Вчитель географії розкрутив глобус так, що діти побачили апокаліпсис. А у нас зустріч двох блондинок.
Привіт, курочка!
Привіт, цыпочка!
Муа, муа, муа.
Ти представляєш, недавно собі на базарі зеркальце купила, Діма Білан називається.
Але ти тупа! Тебе знову розвели, воно ж диряве!
Сама ти тупа! Це спеціальна дирка для помади.
Рот Маші Распутіної війшов в книгу рекордів Гіннеса як єдиний рот, в який війшла книга рекордів Гіннеса. Ну що ж, а у нас бабця в залі гральних автоматів.
Ой, ой. Давай. Давай. Давай три клубнички в линеечку. Давай, железное чудовище, пожиратель пенсии. Давай. Давай, давай, давай. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь.
Доброго дня, інспектор Лісічкін, вам чимось допомогти?
Допоможи собі, синок, у мене джекпот.
Після другого місця на Євробаченні Ані Лорак зрозуміла, що може заробляти другим місцем.
Ну що ж, друзі, у нас блок історичних мініатюр. Мініатюра перша, Японія, рік тисяча сімсот тридцять третій.
Ми зрадили нашого імператора! Ми повинні зробити собі харакірі! Геть, геть, геть!
Дункан! Маклауд!
Да!
Ну скільки можна прикалувати з цих японців? Що це таке? І мініатюра друга, Нострадамус в бані.
Ой, мило впало. Ой, нехай лежить.
А зараз всім добре відома стара, трішки забута реклама.
Алло, Ксюха, ти де? Прикинь, а я на морі. Алло, Саня, ти де? Прикинь, Ксюха на дачі, а я на морі.
Через півгодини.
Алло, Віталя, ти де? Прикинь, Ксюха на дачі, Саня банячить, Паша на дворі, Коля в коморі, Льоша на парі, Олег на базарі, Андрій в магазині, Сережа в машині, Валера в книгарні, Боб в перукарні, Петро в туалеті, Діма на світі, Віка на базі, Света в екстазі, Оля у бані, Степан на дивані, пілот в самольоті, пташка на дроті, Париж у Європі, гострик у бабі, м'ясо у плові, бик на корові, дисплей на мобілі, короста на тілі, матюк на заборі. А я ще на морі, прикинь, да?
В селі такого не побачиш! День міста! Випадок в сім'ї.
Іди скажи.
Іди скажи.
Хто батько, я чи ти?
То батько я чи я?
Батько, іди скажи, скотина, скотина всю жизнь поломала.
Я чи я батько скотина. Батько скотина. Доця, ми вже з мамою виросли і вирішили тобі розказати про тиво, секс.
Ну нарешті. Тато, мамо, я вагітна!
Вже хтось розказав. Вже хтось розказав?
Сурдоперекладач Іванов зламав палець і тепер шепелявить. Ну що ж, стандартна ситуація, десятикласник повертається додому з вашого міського клубу «Торнадо».
Ілон. Ілон, Ілон, Ілон. Ілон.
О Боже, п'яний!
Я тільки чуть-чуть пива.
А штани де?
Ну і стопочку вина.
З ким пив?
Ні з ким я не пив.
З ким пив, я питаю?
Ні з ким я не пив, відповідаю.
Алло, Тамара? Мій в тебе був? Да? Ну і?
Тин-дин.
О Боже, який батько, такий син!
Я тільки чуть-чуть пива.
Па, це ж моя оснастка.
А, ну тоді стопочку вина.
Не вгадав.
Ладно, я зізнаюся. Я був у коханки.
Ого.
Алло, Тамара? Мій в тебе був? І старший теж. Тоді я тобі за це розову кофточку віддавати не буду. А ти? Ти! Помниш, в школі брав сто гривень?
Ну, помню.
В принципі, йому можеш вже нічого не віддавати.
Мама, а купи мені приставку Sega Mega Super Nintendo плюс-мінус.
Чого не зробиш заради сім'ї?
У Віктора Ющенка під ліжком лежить карта Росії. Найгади знають, хто зверху. Ну що ж, і на кінець нестандартне пограбування.
І так, головний бухгалтер мого головного банку до мене бистро, я кипішую, я нервуюсь. Так, ви тут так показуєте звітність за минулий рік. З- Звітність у вигляді косинки? Скотіна. Ми отак виключаємо косинку, у нас виходить Excel, от звітність у нас виходить. Оце у нас криза. Криза, на нас впливає криза дуже сильно на банк, у нас же ж, ну, йоп. Та що він хоче? Та що ти хочеш?
Та дай бумажку напишу!
Так, всім стояти. Руки вгору. Вгору пишеться разом, неук. Це пограба. А, о Боже, що робити?
Він же ж нічого не чує.
Да.
Так, всім стояти на своїх місцях, це міліція! Де грабіжник? Де грабіжник?
Ось він! Беріть правіше.
Ось так і в нас в Україні. чотириста п'ятдесят чоловік мовчки грабують її, а міліція робить вигляд, що нічого не бачить.
Команда «Avarija» з міста Рівного. Раз.